Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. За Його велику милість і благодать ми співали пісню «Чудова благодать». Мене Він полюбив, і гріхи всі простив, і очистив, і омив, і прийняв. Нема більшої любові, як наш Христос явив для нас. Ви знаєте, дійсно написано в Слові Божому, що Бог є любов. І ми пізнаємо це з Євангелії. Читаючи Євангелію, в першому посланні Івана, Іван описує і каже такі слова, це з четвертого розділу, з чотирнадцятого віршика він пише: «І ми побачили і свідчимо». Іван бачив і він свідкує, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі, і ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любві, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Із цього тексту ми бачимо, що Бог сильно полюбив людей. Написано, дуже сильно полюбив. І цей текст, він описує, що якщо ми перебуваємо у Сині, то в нас перебуває Бог. А Бог є любов. І ми маємо перебувати в цій любові. Ви знаєте, є така історія, це правдива історія з одної сім'ї. Мені колись розповідали, що в сім'ї були діти і були батьки, тато і мама. Тато завжди виховував своїх дітей строгістю. Він завжди наказував, він завжди казав, те зроби, те зроби, був строгий. А мама завжди виховувала в любові. І вона ніколи, вона просила, вона якби лагідністю просила, вмовляла, каже, ну послухай, ну зроби. І ви знаєте, і той син, який виростав в тій сім'ї, він розказує і свідкує, каже, я більше слухав маму і прислухався, бо я знав, що мама мене любила, і в неї було терпіння до мене, і вона мене прощала, вона мене милувала, а тато був завжди строгий, завжди мене наказував, завжди мене бив. І каже, і мені це завжди, моя плоть і мій дух, він завжди противився цьому. А каже, коли до мене мама проявляла любов, і любов незаслужену, каже, бо я її не заслуговував.
То каже, я завжди тоді сокрушався в серці і мусив слухатись маму. Каже, я смирявся, смирявся і слухав маму. Це така історія для нашого роздуму. В Слові Божому написано такі слова, що Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос постраждав за нас, коли ми були ще грішні. Коли ми ще не знали Христа, коли ми навіть і не розуміли, ми жили своїм життям в цьому світі. Написано, що ми його не шукали. Ми не шукали Христа, а Він нас знайшов. Кожного з нас знайшов на своєму місці, на своїй дорозі. Мене особисто знайшов на дорогах беззаконня. Розумієте? І я вірю, що кожен з нас, ніхто не удостоївся цієї любові, а Він нас знайшов. І написано, що Бог, Він уже довів свою любов, пославши Сина Свого єдинородженого, щоб ми мали життя в ньому, віруючи в нього. Це надзвичайна любов. Бо ми розуміємо, що за праведну людину ще можна віддати своє життя. За добру людину ще можна постраждати. Але скажіть мені, будь ласка, як за людей, які є грішні, які чинять зло, які чинять беззаконня, як їх можна полюбити? Я це не усвідомлюю. Але Слово Боже нам каже, що Бог, Він так полюбив нас, щоб змінити нас. Він свою любов проявив, щоб ми відгукнулися, люди, щоб відгукнулися. Євангелія – це є добра новина. Це є добра звістка для кожної людини. Бо це є Євангеліє любові Божої, любові Христової. І вона, я дуже вдячний Богові, що на сьогоднішній день проповідується ця Євангеліє. І ця любов, вона свідкується, що Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, він не загинув, але мав життя вічне. Ми розуміємо, що християнство, все християнство, воно побудовано на любові, на любові Божій, на любові Христовій. Якщо в нас, в християн, немає любові, то наше християнство, воно мертве, абсолютно мертве. З цього ми можемо побачити, коли Павло пише до Коринтян, перше Коринтян послання, тринадцята голова, і з четвертого віршику він каже такі слова, пише.
Любов довго терпить. Любов милосердна, не заздрить. Любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє істині. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Цей віршик, він ключовий. Любов ніколи не минає. Ми бачимо, що в любові є багато якостей. Дуже багато. І в любові нам треба возростати. Любов у нас або вгашається, або возростає. Так Слово Боже вчить. І Павло, звертаючись до тих самих коринтян, він каже, вже в чотирнадцятому вірш, чотирнадцятій голові, перший віршик, він каже такі слова. Дбайте про любов. Про неї треба дбати. Її треба розігрівати, щоб перебувати в цій любові і все більше і більше набувати цієї любові. Ісус Христос, Він дав нам заповіді, щоб ми їх виконували і щоб ми в них перебували. І Він дав нову заповідь. Я коли питаю, свідчу на вулицях і питаю у людей, кажу, чи ви знаєте заповіді? Вони так, десять заповідей називають. Але кажу, Христос, коли прийшов на цю землю, Він дав одну заповідь нову. Він каже, я нову заповідь вам даю. Чи ви її знаєте? Багато хто не знає цієї заповіді. Хоча називаються ми християни, ми віруємо в Бога, але цієї заповіді не знають. А ця заповідь, вона сама основна для кожного із нас. Це основна заповідь, на якій все тримається і від якої все залежить. Вона записана в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, дванадцятим віршем. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Ми розуміємо, що Христос нас полюбив любов'ю вічною. Так само і ми маємо любити. І я питаю самого себе, чи я вже достигаю цієї любові?
Христової любові, не власної. Ближнього ми маємо любити як самих себе, ближнього, хто біля нас ближній. Але ті, кого Бог покликав в церкві, ми є християни, ми є освячені кров'ю Ісуса Христа, ми є брати і сестри, ми маємо любов мати таку, як має Ісус Христос. Оце ця нова заповідь. І в цій любові ми маємо перебувати. Так Слово наш Боже вчить. Каже, що я перебуваю в любові Отчій, і я хочу, щоб ви так само перебували в цій любові. Павло пише до Ефесян, щоб ви зростали у вірі і любові. Знову ж таки, послання до Ефесян, він звертається до цієї церкви і він каже, зростайте у вірі і зростайте в любові. Щоб любов у вас приумножалася і зросталася, і віра, щоб у вас була більша. Ісус Христос каже, прощай до Петра, прощай ближньому, прощай братові. Петро запитав, а скільки ж раз я маю прощати? Чи не до семи раз? Ісус Христос дав йому відповідь, не кажу тобі до семи, але сім по сімдесят. І тоді учні сказали, додай же нам віри. В них не було віри на те, що ми будемо прощати, і любов ця, коли ми прощаємо, буде покривати. В них не було віри. Так само часто в нас немає віри. Коли ми розуміємо, що нам треба прощати, то в нас немає віри. А написано, що віра, вона чинна любов'ю. Тобто віра, вона супроводжується любов'ю в нашому житті. Вона має супроводжуватися любов'ю. І апостол Павло пише до тих же коринтян, і він каже такі слова з тринадцятого розділу. «Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом». Ми розуміємо, що людина може говорити мовою людською, гарною мовою, красноречивою мовою, гарно спілкуватися, все воно буде, навіть нічого, ну, ви ні з якої сторони не підійдете. Але каже, коли я говорю цими мовами, красивими, красноречними, але любові не маю, то це пустий дзвін. Так само є ангельські мови. Ми можемо хвалитись, що ми говоримо ангельськими мовами. Ми їх знаємо. Але каже, якщо ви любові не маєте, то це все пустота. Без любові усе це пустота. І далі він звертається і пише, і коли я маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання. Коли маю повноту віри, так що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо.
Уявіть, я маю пророцтво, знаю всі знання, маю велику віру, можу гори переставляти. І написано, коли я не маю любові, то я ніщо. Ми розуміємо, що це все обдарування, яке дарує Бог нам. Воно не наше. Пророцтво, знання, віра – це не від нас. Але ми можемо возгордитись і не мати любові. І з цього ми бачимо, що коли в нас немає любові, але ці всі дари ми маємо, то воно нам не приносить ніякої користі і ніякого пожитку. Написано, то я тоді ніщо. Тоді я ніщо. І далі він описує, і коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Це взагалі вершина, вершина. Уявімо собі, що ми маємо бізнес, уявімо, що ми маємо справу якусь на цій землі, уявімо, що ми маємо будинки, маєтки, і ми це все роздаємо. Роздаємо. І своє тіло віддаємо, написано, на спалення. Таку жертву велику робимо. І написано, при тому всьому в нас немає любові Христової, в нас немає якостей таких, як терпіння. В нас немає терпіння. В нас немає милосердя. Ми заздримо. У нас цього всього немає. Ми величаємося, ми гордимося при цьому всьому і поводимось непристойно. Ми шукаємо власно тільки свого. В наших думках лихе зароджується. Ми не радіємо з істини. І цих якостей в нас нема. Але ми робимо таку жертву. Ми нічого не терпимо, ми нічого не переносимо. Бо написано, любов, вона все терпить і все переносить. І при цьому всьому Павло пише і каже, жодної користі не матиму. Жодної користі не матиму. Ми бачимо, наскільки велика любов Божа до нас. І в нас ця любов має проявлятися і бути. Ми маємо мати ці якості. Про них можна багато говорити, про ці якості. Дуже багато, але нам в них треба возростати. В цих якостях нам треба розуміти, каже, майте братню любов один до одного, не лицемірну любов. Тобто в щирості поводитись один з одним. І нас до цього закликає Слово Боже. Воно нас навчає і воно нас провадить по цій земній дорозі.
І ще зачитаю прекрасний текст, який мені Бог поклав на серце. Це Ісус Христос, Він вже звертається до церкви. Це об'явлення Івана Богослова. Я розумію, наскільки це строгі слова і наскільки вони дуже міцні і сильні, особисто для мене. І він звертається до Ефеської церкви і пише такі слова. В другому розділі з першого віршика послання до Ефеської церкви. Ангелові Ефеської церкви напиши. Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходить серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є. І виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я, але не знемігся, але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Тому згадай, звідки ти впав, покайся і роби попередні діла. Коли ж ні, то прийду до тебе незабаром і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. І сьомий вірш. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможцеві дам їсти з дерева життя, що є в Божому раю. Прекрасна характеристика. Ісус Христос звертається до цієї церкви і каже, я знаю твої діла. Каже, знаю твою працю, знаю, що ти думаєш, знаю, що ти переживаєш. Все знаю про тебе, абсолютно все. І перечисляє. Каже, я знаю, твою терпеливість знаю. Уявіть, цей ангел, він каже, він терпеливий. Каже, і не можеш терпіти злих, що ти ненавидиш зло, що ти ненавидиш тих, хто зло чинить. Каже, я це все знаю. І що випробував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, лжителі, лжевчителів. Він каже, я це все знаю. Ти їх випробував, ти їх не можеш терпіти, ти жадаєш правосуддя. Я це все бачу, я це знаю. Це прекрасні якості в тебе, дуже прекрасні якості. І маєш терпіння, і знов каже, і маєш терпіння. І каже, постраждав за ім'я моє, але не знемігся. Ви уявляєте, які прекрасні якості, дай Боже нам таких якостей. Каже, постраждав за ім'я моє. Чи ми страждали за ім'я Христове? Чи я страждав за ім'я Христове? І чи я маю терпіння при цьому всьому? І чи я не знемагаюся при цьому всьому? А тут написано, що каже, постраждав за ім'я моє і каже, і не знемігся.
Але каже, я маю проти тебе, щось маю проти тебе. Одне єдине, каже, маю. Згадай, каже, звідки ти впав. Згадай. І дає таку характеристику. Прекрасну характеристику. Прекрасну. Але втратив першу любов. Що ж то за перша любов? Ви знаєте, коли ми відгукуємося на Христову любов, коли ми йдемо на Христову любов, на Євангелію Христову. Я дивуюся з людей, коли сьогодні я свідкую людям і кажу, Бог вас так полюбив і так любить на сьогоднішній день, прийдіть до Нього і спробуйте, скуштуйте, який благ Господь. Він такий благий, Він Бог любові. Кажу, я вам не передам, коли ви самі не вкусите. Ви розумієте, я вам можу розказати, який смачний я плід їв, як я вчора вечеряв, чи як я смачно їв. Но коли ви цього не спробуєте самі, ви не будете знати. І люди, вони на диво не хочуть скуштувати цієї любові Божої, не хочуть скуштувати цієї благодаті, вони не хочуть звільнитися від гріхів своїх. Вони думають, що Бог, він якийсь сердитий, він якийсь злий, він буде їх карати. Але Бог має велику милість до кожної людини. Дуже велику милість. І я усвідомлюю, хто ще не прийняв цієї любові. Відгукніться на цю любов. Прийміть Ісуса Христа в серце своє. І ви побачите і зрозумієте, який благий Господь і яка сила велика Євангелії, яка вас буде провадити по цьому життю і навчати. І він каже, що ти втратив цю першу любов. При цих всіх справах, при цій, де він терпів, де він виявляв е, е, свою працю і за ім'я Боже боровся, але він втратив цю першу любов. Ви розумієте, я дивлюся в першу чергу на себе, бо Слово Боже я приміняю до себе. І я усвідомлюю. Я згадую свою ревність перших днів, коли я покаявся. Як я горів, як я палав. Господи, допоможи мені. Я усвідомлюю. І я питаю братів, які вже по двадцять років служителі, я питаю у них, за оце слово ми розсуждали. Вони кажуть, Боже, ми втратили те, що ми мали. І Бог нагадує, Він люблячий Бог, Він просто нам нагадує, Він будить нас нагадування. Нам треба постійно згадувати це, ці миті. Що зробив для нас Господь? Каже, згадай, звідки ти впав. Ми маємо усвідомити, звідки нас Господь підняв.
Як Він нам милість явив, як Він нас обдарував по цій земній дорозі, як Він нас вів, як Він нас милував. Каже, згадай. Ми маємо усі згадати, де ми були, де ми впали. Каже, згадай. Це перше, що ми маємо зробити, це згадати. Далі ми маємо покаятись, визнати, визнати, що ми втратили цю любов, покаятись. І каже, роби попередні діла. Ми робили якісь вчинки попередні. Бог бачив наші вчинки. Що наші вчинки, вони були щирі. Перше побудження, воно було з любов'ю. Ми згадаємо, ми завжди все робили, ми не усвідомили, ми не копалися в комусь, в чомусь, ми не шукали заскалки в комусь. Ми летіли просто до цієї любові. Ми благословляли всіх. А в сьогоднішній день ми вже зовсім не ті. Слово Боже пише і звертається до нас і каже у посланнях, знання, ми набуваємо знання, а знання воно надимає людину. Воно нас робить гордими. А, а каже далі, а любов, а любов вона будує. Любов вона збудовує. Хай Бог благословить, щоб в нас ті знання, вони були примінені в любві. Щоб ми мали ту любов і щирість. І далі він каже, Ісус Христос до цього ангела каже, якщо ти не покаєшся, якщо ти не, по, не, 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 не зробиш висновків, то він каже такі слова, то прийду до тебе незабаром. Тобто швидко прийду, незабаром. Так що ми й не будемо знати, коли прийдеш, і зрушу твого світильника з його місця, якщо не покаєшся. Христос і тут милує, і тут милує. Я бачу милість велику, бо Христос каже, не потушу твого світильника. Він має повне право загасити. Але каже, я його зрушу з місця. Ви знаєте, в сьогоднішній день багато християн, вони від'їжджають з країн наших. Багато мають переживання за сім'ї, війна в нашій країні. І багато хвилювань мають. І знаєте, я так роздумую, і ми з браттями роздумували, Бог може зрушувати з одного місця в інше місце, переміщати. Він не гасить світильника, але по великій своїй милості Він його каже, я переміщаю в інше місце. Але ми шукаємо, не шукаємо земного. Не шукаємо земного. Нам буде там добре, де Господь Бог з нами. Земного не шукаємо.
І тут велику милість являє Господь. Каже, що я не, не потушу світильника, але зміщу його з місця. І тут Бог милує і милує для того, щоб ми возростали в любві, щоб наше серце воно горіло і палало любов'ю. Боже, допоможи нам, допоможи нам любити один одного, прощати один одного, вміщати один одного. І я усвідомлюю, християнство без любові – це не християнство. Християнство без любові, воно не буде будуватися. Любов тільки будує. І Ісус Христос побудував церкву свою, Він побудував її на любові. Пам'ятаєте слова, які Христос сказав Петру? Він до Петра сказав, каже, Петре, каже, ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою. Не чиюсь, не твою, Петро, а свою церкву побудую. І я собі задумався над цими словами, як так, Христос, ти ж Бог, а ти кажеш Петру такі слова. І я поцікавився. Христос в Євангелії від Івана, коли після Воскресіння Він з'явився учням, Він до Петра такі слова сказав. Він каже, Петре, чи любиш ти мене більше, ніж ці? І учні сидять, усі учні, і запитує у Петра, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро каже, люблю, Господи. Другий раз запитав, Петре, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро каже, люблю. І третій раз запитав. І третій раз написано, що Петро засмутився і сказав, знаєш ти, Господи, що люблю, відаєш ти, ти розумієш, ти бачиш моє серце, що я тебе люблю. Каже, якщо любиш мене, паси вівці мої. Розумієте, що в цих словах сказано, що ти маєш народ мій, народ мій водити до води живої, оживляти народ мій, любити народ мій, прощати, милувати, покривати. Оце є церква Христова, оце є та любов, оце є та любов. І три рази запитав, так само, як три рази зрікся Петро. Петро три рази зрікався, хоча казав, я ніколи не зречуся. І всі учні так повторили, всі учні так сказали, але Петро був один із ревнісних.
І Христос його три рази запитав, чи любиш ти мене? Тому в сьогоднішній день ми маємо розуміти, що все походить із любові Божої. Возростаємо в любові Божої. Коли Господь Бог нам говорить Духом Святим в нашому серці, поправляємо свої світильники, вертаємося до першої любові, до першої любові, усвідомлюємо цю любов і робимо вчинки ті, які ми маємо робити вчинки. Тому що написано, що останнього часу любов багатьох прохолоне. Щоб оці багатьох, щоб ми в те число не війшли. Боже, помилуй нас, щоб ми не були в тому числі. Бо дійсно любов багатьох прохолоне. Бо написано, буде велике беззаконня чинитися, воно вже сьогодні чиниться велике беззаконня, щоб серед цього всього беззаконня наша любов, вона не прохолола, а щоб ми завжди палали Христовою любов'ю. Тому слава Ісусу Христу на віки віків за Його безмежну любов.